Ями на дорогах дуже часто стають причиною аварії. Криворізькі водії вже відчули, що після зими проїжджі частини перетворилися на решето.
Лучше бы они сразу все срезали и поменяли, чем кусок. Ну, надолго. Я думаю, еще пару дождей, и обратно те же самые дырки будут.
Дорог как не было, так и нету. А то, что делают там ремонт, это может быть хорошо и, может быть, в дальнейшем будущем будет еще лучше.
Дорогу по вулиці Сергія Калачевського, колишню 23 лютого, не ремонтували близько 20 років. Реконструкція проїжджої частини розпочалася тільки минулого року. У травні 2017-го продовжилися роботи по відновленню дороги. За цей період вже демонтували бордюри і частково асфальтне покриття. Капітальний ремонт планують завершити до кінця осені. Всього на її реконструкцію виділили 33 мільйони гривень.
Должны были производить демонтаж бордюрного камня и потом фрезеровку и разборку старого асфальтного покрытия. Это то, что идет по первому этапу. Также предусмотрена возможность проезда по пешеходным дорожкам людей с ограниченными возможностями. То есть там будут определены спуски и, соответственно, бордюрный камень на переходах, на въездах будет уложен для того, чтобы коляска могла спокойно пройти.
Дорогу по вулиці Волгоградська ремонтують з квітня цього року. За 2 місяці демонтували бордюри, асфальтне покриття проїжджої частини і тротуарів, а також вирубили дерева. Зараз встановлюють дренажні люки. Роботи виконує фірма «Будрегіон». На капітальний ремонт цієї ділянки виділили майже 100 мільйонів гривень, більше половини з обласного бюджету. А реконструкцію планують завершити вже через півроку.
В течение 3 дней мы уложим этот участок, дозальем и перейдем на второй участок. Получается, вот где опалубка заканчивается, это будет лотки. Здесь будет колодец, от которой будет сливаться вода.
Нарешті почали ремонтувати трасу Кривий Ріг – Дніпро. Вже підготували мобільно-асфальтобетонні заводи, привезли техніку і набрали людей для виконання робіт. Цю дорогу капітально не ремонтували понад 20 років. Ось ця машина називається дорожня фреза. Вона знімає верхній шар асфальтно-бетонного покриття і формує повздовжні і поперечні профілі. За один прохід демонтує ділянку шириною 2 метри, а протягом дня до 1 кілометру дороги. Роботу виконує підрядник «Автомагістраль Південь». На деяких ділянках дороги вже демонтували верхній шар асфальту. Після фрезерування планується укладання асфальтобетонного шару. Всі роботи хочуть завершити цієї осені.
Предусмотрено фрезерование существующего автодорожного покрытия, укладка выравнивающего слоя асфальтобетона крупнозернистого, после чего укладка верхнего слоя асфальтобетона щебеночно-мастичным асфальтом ЩМА. Мы планируем закончить все работы До 30 сентября, максимум до 15 октября.
Всього до кінця цього року в Кривому Розі обіцяють впорядкувати 150 доріг. З них капітально відремонтують 6. На це хочуть витратити 160 мільйонів гривень з міського бюджету, а з обласного виділили 112. Ремонт траси Кривий Ріг – Дніпро коштуватиме державі майже мільярд. Карина Гутяр, Віктор Зубченко, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський.